Всім привіт! Покажу вам зараз марку і всі елементи захисту на ній. Це оригінал від Укрпошти. Є мікротекст захист і є захист ультрафіолетовою невидимою фарбою. От є дата друку, значить, штрих-код, серійний номер, мікротекст. Знаходиться в нас ось тут на ґрунті ручному, ось тут написаний мікротекст. Зараз вам його покажу. Обережно пінцетиком ось так перегорну. Як бачите, покажу, абсолютно нова. Зі всіх сторін показав. Тепер давайте я покажу ультрафіолетовий захист. На чорному фоні. От ультрафіолет. Як бачите, герб з білого перетворюється в рожевий. Рік 2022 дата і герб. Все, це єдиний ультрафіолетова невидима фарба. Ось так вона виглядає. Так вона біла, біло-голуба, а так яскраво розова неонова. Ну, все показав. Всім вдалих торгів.